Олімпіаді. Мирослав, я вас вітаю і бажаю на цьому не зупинятися. Гоян Петро Михайлович, одинадцятий А клас. Перше місце в районній олімпіаді з трудового навчання. Петро, я бажаю вам успіхів у подальшому житті. Палух Оксана Іванівна, дев'ятий Б клас. Друге місце в районній олімпіаді з української мови і літератури. Оксана, я вам бажаю вам ще кращих результатів.
Оксанко, дякую тобі.
Киф'як Світлана Михайлівна, одинадцятий А клас. Третє місце в районній олімпіаді з історії і третє місце в районній олімпіаді з правознавства. Світлана, я вас поздравляю і бажаю ще кращих результатів. Гунько Микола Миколайович, десятий А клас. Третє місце в районній олімпіаді з математики. Микола Миколайович, я вам бажаю успіхів у подальшому житті. Марта, я вас поздравляю. Нагорняк Оксана Іванівна, одинадцятий А клас. Я вас поздравляю. Романюк Олексій Дмитрович, десятий А клас. Прошу вітання. Гнатюк Іван Миколайович. Щиро дякую. Щиро дякую. У нас на, на загальношкільних батьківських зборах була представлена робота учня одинадцятого А класу Романюка Святослава Петровича. Це був макет Титаніка. І Святослав Петрович брав участь у обласному конкурсі. І я хочу його нагородити дипломом. Нагороджується Романюк Святослав Петрович, учень одинадцятого А класу Доліщо-Золочанської загальноосвітньої школи, учасник обласної виставки конкурсу учнівських техніко-технологічних розробок за новизну, актуальність і оригінальність ідей науково-технічної розробки. Диплом підписав ректор Національного Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Богдан Константинович Остафійчук. Вітаємо тебе, Святослав!
І таким самим дипломом нагороджується учень одинадцятого А класу Доліщо-Залучанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за зайняте перше місце на обласній виставці конкурсі техніко-технологічних розробок учнівської молоді «Наш пошук і творчість тобі, Україно». За підписом обласної організації Товариства винахідників і раціоналізаторів України Богдан Середюк і директор обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Володимир Дранчук. Святослав, я від імені всього учнівського, педагогічного, батьківського колективу бажаю тобі на цьому не зупинятися і щоб твої розробки були не тільки в нас в області, але й в Україні, і в світі. І я в цьому впевнений. Щасти тобі і дякую.
Махнули вам рукою, махніть і ви. Прощання час настав, а час біжить, а час пливе рукою, рікою, і вам заміна в школі підросла. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Листочок, мов долоні в нашій школі останній дзвіночок. День сьогодні такий незвичайний. Сонце устало умити росі, скликав в школу нас дзвоник останній і зібрались на свято усі.
Останній дзвоник незабутнє свято, мов спомин про шкільний веселий час. І, як завжди, гостей у нас багато, сміється зараз весь район у нас.
Привітання особливі дорогим випускникам. Будьте ви завжди щасливі на нашим вчителям і батькам. Ось які великі стали, справжні тьоті й дяді. І сьогодні ми найменші вас вітати раді, бо зі школи ви підете на шляхи широкі, ну а нам іще учитись довгі-довгі роки.
Кажу, ніби ви були десь колись маленькими, і до школи вас водили татусі із неньками.
А тепер ви дорослі стали і дуже вчасно вже вас мама не посварить. Знаєте, як класно? У куток вас не поставлять за низенькі бали. Що захочуть, те й роблять, бо великі стали. І якщо хтось з них, бува, часом не послух, то й батько не накаже, не смикне за вухо, бо попробуй дотягтись до вуха дитини без стільчика чи пеньочка або без драбини. А вони і не пустують, бо повиростали. Дуже гарні, добрі, милі і дорослі стали. Щоб мали грошей ви багато, щоб не щоб їли шоколад, і щоб на вас із неба падав лише щасливий зорепад. Буде нам, звичайно, вас не вистачати, але ми й самі вже трохи підросли. І сьогодні раді святом вас вітати, щоб дорогу ви щасливо йшли.
Зичимо вам щастя, радості дзвінкої, у житті удачі і доріг прямих, миру в цьому світі, долі осяйної. І ще тепла, тепла та світла, і пісень дзвінких.
На останній ваш урок прозваний сумний дзвінок. Вам бажаю перший клас.
Добру путь і добрий час!
Про першокласників, а першокласники про випускників. Традиційний обмін сувенірами. Будь ласка.
Надати слово іменинникам нашого сьогоднішнього свята, одинадцятикласникам. Запрошуємо їх до слова.
Як же можна забути свій перший урок і свою першу учительку, яка тут у школі замінила нам матір, відкрила двері у світ.
Моя перша.
Дарко, скаж, коли пісня. Дар'я, скаж, коли пісня, пісня коли буде, скаж.
Люба вчителько, бачу рідне, відкрите обличчя, чую приємний голос. Ви назавжди залишитесь у моєму серці такою ж неземною, як здавалося тоді, коли вперше зайшли до класу, посміхнулись, назвали себе, навчили сидіти за партою, тримати ручку, допомогли написати перше слово. Іноді на ваші очі набігала якась хмарина смутку. Ми не знали, що причиною цього є наше пустування, і стихали, як принижені гайчата, а ви знову усміхалися до нас. Дорога вчителько, я хочу вам подарувати усі, всі квіти землі, але й цього буде замало. Тож прийміть у цей день низький уклін і найщиріші слова вдячності за все те, що ви зробили для нас, моя люба вчителько. Зараз перед нами сотні шляхів, ціле життя. Ми запевняємо вас, що постараємось прожити своє життя не даремно, щоб залишити хоча якийсь слід для майбутніх поколінь. Дякую за все, моя перша вчителька.
Гарних уроків заглянули в серце мені ті добрі та лагідні очі, що снились не раз уві сні.
Цей погляд відвертий і щирий я буду нести у життя. Спасибі вам, вчителько мила, наставнице перша моя.
Вам, вчителько, вклоняюсь до землі я, щоб дяку за хороше піднести. Лиш одного боюсь я, не зумію слова найкращі зоряні знайти.
Вчителів в житті було багато, та одну не зможемо забуть. Ту, що замінила маму й тата, ту, що проводжала нас у путь. Вчителько моя, найперша в світі. Вчитись нас навчили і працювати, у навчанні з книжкою дружити, у житті порядним і чесним будь. Досі сняться очі, мов зіниці, в тих очах безмежна доброта, всім не гріх і в пояс поклонитись. Вчителько, ви наша золота.
Осінь, зачекай завжди, вертай дитинство бабиного літа, учителько, ти в серці назавжди, в осінніх барвах і духмяних квітах, в осінніх барвах і духмяних квітах. Осінь за вікном казку чарівну пише, вітер не пустуй, листям шелестить тише. Сонечко засяй, тепло привітай спершу, зірку осяйну, вчительку мою першу. Осінь за вікном казку чарівну пише, вітер не пустуй, листям шелестить тише. Сонечко засяй, тепло привітай спершу, зірку осяйну, вчительку мою першу. Уроків неповторний дивосвіт, очей твоїх живе зоріє згадка, і нині вдячний шлють тобі привіт. Твої вчорашні хлопчики, дівчатка, твої вчорашні хлопчики, дівчатка. Осінь за вікном казку чарівну пише, вітер не пустуй, листям шелестить тише. Сонечко засяй, тепло привітай спершу, зірку осяйну, вчительку мою першу. Осінь за вікном казку чарівну пише, вітер не пустуй, листям шелестить тише. Сонечко засяй, тепло привітай спершу, зірку осяйну, вчительку мою першу.
Дорогі випускники, скоро ви гордими чайками серця ваших перших вчителів будуть пам'ятати вас завжди. Я з задоволенням запрошую до слова людину, яка повела вас першою нелегкими лабіринтами знань. Дорогі випускники, вас вітає ваша перша вчителька Рибак Лідія Сільвестрівна.
Шановні присутні на цьому святі, хочу щиро вас всіх привітати з таким прекрасним святом. Серед такої чудової мальовничої української природи і такі свята ніде в світі не проводяться, тільки в нашій Україні. Дорогі випускники, я хочу, щоб ви подумки уявили собі біля мене і вчительку вашу першу з Горішнього Залуччя, і вашу вчительку з хутора Будилова. І своїм виступом хочу повернути вас, коли ви прийшли маленькими такими в перший клас.